Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Food Very Good. Сьогодні я до вас із рецептом дуже смачного торта із млинців. Не всі знають, що звичайні млинці на молоці можуть стати основою для дуже смачного десерту. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. Отже, в окрему чисту суху ємкість вбиваємо яйця, додаємо щіпку солі, цукор та ванільний цукор та злегка вінчиком перемішуємо. Вливаємо половину із загальної кількості молока кімнатної температури та перемішуємо. Просіємо борошно та какао-порошок та ретельно знову все перемішуємо. Додаємо молоко, що залишилось, та перемішуємо. При такій послідовності у нас не буде грудочок у тісті. В кінці вливаємо кипяток та додаємо олію та гарно ще раз все перемішуємо. Накриваємо тісто харчовою плівкою та залишаємо при кімнатній температурі на двадцять хвилин. Після чого знімаємо харчову плівку, перемішуємо та обсмажуємо на попередньо розігрітій сковорідці з обох сторін до готовності. Для першого млинця сковорідку змащуємо олією. При обсмажуванні млинці не рвуться та гарно тримають форму. Ось такі тоненькі виходять млинці. Тепер приготуємо крем для млинців. До холодної води всипаємо желатин та перемішуємо, відставляємо в сторону. До кисломолочного сиру додаємо цукор, ванільний цукор, сметану та ручним блендером все взбиваємо до однорідності. Ось такою однорідною має вийти маса. Желатин короткими імпульсами розтоплюємо у мікрохвильовці.
До розтопленого желатину додаємо ложку сирної маси та гарно перемішуємо. Після чого вливаємо желатин до всієї сирної маси. Форму обгортаємо харчовою плівкою. У мене це роз'ємна форма діаметром двадцять два сантиметри. На дно форми ставимо млинець та формуємо бортики. Всі інші млинці змащуємо сирковою масою та згортаємо у рулетики. Основу для торта також змащуємо сирковою масою. Ось так по колу викладаємо начинені уже сирковою масою млинці. Зверху знову додаємо сиркову масу, гарно розподіляючи її. І наступним шаром знову по колу викладаємо начинені млинці. У такій послідовності збираємо млинцевий торт. Далі потрібно змастити весь торт сирковою масою, що залишилась, та накриваємо зверху млинцем, краї якого загортаємо всередину. Накриваємо харчовою плівкою та на кілька годин відправляємо у холодильник. Після чого перевертаємо торт вверх дном та знімаємо роз'ємну форму. Також знімаємо харчову плівку. Бажанням змащуємо торт розтопленим шоколадом та прикрашаємо фруктами та знову відправляємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин у холодильник. Ось такий цікавий, смачний та нескладний у приготуванні торт із млинців у нас вийде. Ось так торт виглядає у розрізі. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Також напишіть свої враження у коментарях, чи подобається вам торт за таким рецептом. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео. Нехай у вас все вдається! До зустрічі у нових відео!